Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження BMW 316 в кузові Е90. Автомобіль обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою заднього приводу. Автомобіль 2011 року випуску можна купити за 12 490 доларів. Заявлений пробіг 227 тисяч кілометрів. Автомобіль ось в такому чудовому білому кольорі, має чорну кришу, дуже ефектно виглядає, повністю обслужене та доглянуте авто. Маємо задні парктроники, велике та просторе багажне відділення для свого класу на легкосплавних оригінальних 18 дисках. Гума в доброму стані. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає чорний шкіряний салон, задній диван в ідеальному стані, карти дверей також в гарному стані, повний склопакет. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Передній ряд у нас теж в гарному стані. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, гарна мультимедіа, механічна шестиступенева коробка передач. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Карти дверей також бачимо переднього ряду в гарному стані, електрорегулювання дзеркал. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 12 490 доларів, також доступний в лізинг та кредит.